Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Всі, хто завітав до мене сьогодні, 27 грудня. Перший місяць зими добігає кінця. А на дворі плюсова температура. Сьогодні цілий день моросив дощ. Дуже волога погода, пасмурно, сонця немає на небі. Хоча вже день став на 2 хвилини більший. І це нас радує. Він уже 8 годин 2 хвилини, на 2 хвилини збільшився. І ось бачите, як пасмурно, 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 пасмурно. Ще немає 4 часов дня, а вже сутеніє. І на землю спускається вечір. Що ж, так буває в грудні. Бачите, на гілках кампсиса висять краплини води. Цілий день моросило. Ось, мабуть, зараз видно буде вам. І кімнатні рослини, вони досить таки страждають від нестачі світла. І ось ви бачите, у мене зараз в кімнаті рожеве світло. Я це відео хотіла присвятити підсвічуванню рослин лампами. Ну, от зараз зайдемо в будинок і я вам покажу ці лампи, як вони виглядають. Історія їх давня. Ми купили ці лампи іще до війни, тобто до 22-го року ми це ще купили і користувалися ними на веранді, там, де стояли наші банани. Ліра, ти заходиш? Ти на дворі залишаєшся. Ну, добре. Все, тоді я пішла. Ось тут на веранді вони включалися, і я підсвічувала. Але зараз я на веранді не тримаю ні бананів, ні цитрусових. Стоять тут квіти кімнатні, тому нехай вибачають, ламп на всіх не хватає. Ну і ось в кімнаті ви бачите таке яскраве світло. Я сьогодні замітила, що цитрусові починають скидати листочки. Вони тут стоять ніби і біля вікон. З одної сторони два вікна, з другого боку велике вікно. Але ж сонця на дворі немає, переважно день пасмурний. Густа сітка хмар, не пробивається ні ультрафіолет, нічого. І на дворі отак от пасмурно зранку і до Вечора, якщо це можна вечором назвати, зараз ще 4 годин немає. Тому я сьогодні вирішила рятувати <laughs> рослини і в гаражі знайшла оці дві лампи, які там лежать ще із 22-го року. Бо якось з 22-го року я їх і не застосовувала. Адже банани, ті, що в мене були, вони пропали, змерзли, коли нас не було, коли ми були в евакуації. От, ну, цитрусові підросли, якось ростуть. Ну, я, видно, все-таки віднеслась до цього несерйозно, скажімо так. І от сьогодні я знайшла ці дві лампи. Вони ж там були приспособлені. Виняла їх і ось, бачите, просто вкрутила в настольну лампу, поставила так на книжку, книжку на підвазонник. От, і так воно собі світить, щоб близько ж було. Сонечко їм штучне. Ну, а другу прицепила ось таким прищепом за підвіконня, і теж воно світить. Ну, скажімо так, тут треба дотримуватися і віддалі. Якщо далеко буде знаходитись лампа, то це буде давати зовсім мало ефекту, або не буде давати його зовсім. Ну, не менше, ніж 10 см від листочків треба, щоб було. Це я пам'ятаю, що тоді на інструкції читала, в інструкції читала. Ну і поки що от так. Побачимо, що з цього вийде. Може, прийдеться ще й виключати, тому що побачу, як вони будуть себе почувати, мої цитрусові, бо вони щось мовчать, приросту не дають. От, і цвіту немає. Ну, взагалі вони цвісти починають у лютому. До лютого ще у нас цілий січень попереду, тому, можливо, вони там ще, як то кажуть, і розродяться <laughs> до лютого. Але, щоб їм було трохи тут веселіше, і щоб вони не губили листочки, то я все-таки підсвітила їх сьогодні. Ну, оце те, що я вам хотіла показати, бо що ж показувати зимою? Ну, от один із методів, як ми спасаємося від нестачі денного світла. Ну, а тут іще ось на підвіконні, як ви бачите, орхідеї квітують. Ну, вони, правда, дивляться на двір. І я зараз їх ззаду знімаю. Якимсь разом я все-таки їх зніму з підвіконня і покажу вам кожну квітку, яка вона гарна. Зараз поки не буду це робити. Ну і дендробіум нарощує свої пуп'янки. Він ось-ось зацвіте.
Давайте подивимося, що там на підвіконнях іще в мене. Ну і ось кухонне підвіконня. Кухонне підвіконня мені дуже подобається. <laughs> Тут воно таке собі в такому стилі, скажімо, сільському, такому домашньому стилі, ну, як то кажуть, стиль кантрі. І ось цей чайник особливо мені подобається. Я його взагалі дуже любила, цей чайник. Він такий веселенький. Він веселенький і зимою, він веселенький і літом, і весною, і восени. Ну, от гарний такий на ньому малюнок. І він такий звеселяє душу, серце, і хочеться пити чай безкінечно. Ну і ось колір, ось який він. Ніжний, ніжний, ніжно-молочне, вершкове із світло-зеленим, салатовим, гарним. Ну і город мій піднявся. Дивіться, яка цибулька вже, я сьогодні вже обстригла, ось стоять, в салат пішла цибулька. І отак от воно мене звеселяє, весну накликає. Прийди, прийди, весно, весно. Красна, красна, ждем тебе, ждем. Щоб ти була мирна, гарна, українська і така жадана нами всіма. Весна. Ну і ось тут у мене ще така от незамінна культура, <laughs> яка називається хлорофітум. Дуже корисна, дуже корисна рослина, вона очищає повітря, я вам розказувала, шкідливі всі речовини перетворює на нешкідливі, виділяє багато кисню, вбирає в себе такі шкідливі речовини, як феноли, і вони для людини дуже шкідливі. Тому хлорофітум треба, щоб був у кожного вдома. Ну і ось в мене теж є. Вони різні є. Вони є такі варієгатні з білими полосочками, дуже красиві в мене колись були, зараз немає, на жаль. От. Ну і от такі от мої підвіконня. Давайте подивимося далі. Ну, ось теж хлорофітум в спальні, в такому стилі ретро на маминій підставці. Це у нас колись вдома були такі для квітів підставки. І на підвіконні, зараз подивимося, тут у нас банан.
Ну, він нібито себе добре почуває. Зараз він виділяє краплини водички. І це говорить про те, що на дворі йде дощик, бо він завжди передбачає таку сиру погоду. Ну, стільки що одна краплина злетіла, хотіла вам її показати. Ну і ще тут у мене ананас. Ну, ананас такий собі скромненький. Ну, може, він тут буде себе краще почувати на цьому сонячному вікні, бо він там на підлозі стояв в кімнаті біля цитрусових, йому там було геть мало сонця. Тому ми будемо спостерігати за цим. А тут я посадила, в мене ці рослини ще не квітували, не були, їх ніколи не було у мене. Називаються вони, зараз скажу, лютики. В общем, я забула їхню назву ще біологічну, от, вона більш складна. Ну, не знаю. Ще в мене їх не було, але вони вже починають сходити. Ось вони, тут їх три штучки. Це мені Флоріум прислав. І ось так вони сходять. Там таке собі невеличке корневище було. І ось воно дає такі росточки. Ну, а на дворі зима. Зима, зима, зима. Подивіться, яке небо. 4 години, 16:00 зараз. І от на дворі вже дуже так пасмурно, сутінки наступають, і ось-ось стемніє. Ну, а на підвіконні у мене екзотика, екзотика і мої банани. Ну, а на другому вікні зараз подивимося, що тут. Алоє, фуксія. Я її не обрізала, вона така собі витяглася, не дуже презентабельна. І ось, як ви бачите, інжир. Живцьований інжир, я вже зняла з нього кришечку пластмасову. Він гарно корінчики вже пустив. Бачите, один корінець поверху, і он там поверху. От, поверхнева в нього коренева система. Ну і листочки розвиваються, гляньте, справжні інжирні листочки. От так, що він гарно живцюється. Ну, а Лірка наша вон стоїть на погребі. От уже верхолазка. А в цьому горшку, ось тут, я посіяла, але ще не сходить, Папаю. У мене насіння папаї, я за нього забула. Ну, я вирішила посіяти. Ну, звичайно, папая дуже висока росте, тому особого резона немає її сіяти. Це в кого теплиці такі, що зимою отоплюються, коли вони високі, то папая у нас родить, притом вона родить у перший рік. Ну, але у мене поки такого задоволення немає. <laughs> Ну, і це досить таки складно нам зробити, тому, ну, не знаю, хай буде, хай буде. Знаєте, як українці, а нехай буде, <laughs> на щось буде. Ну і в цій кімнаті у дитячій тут у нас квітує різдвяник. Бачите, як він зараз рясно квітує. Я вже багато побривала оцих от поділочок після того, як він відцвів. Бо я читала не один раз, що його треба обстригати. Но я його не стригтиму, а я просто обриваю оці діляночки. Ну, ось я дивлюсь, тільки, бачите, упали декілька пуп'янок. Чи це я збила, чи це вони упали, самі не знаю. Так що така радість, різдвяник цвіте, красунчик наш. Він у мене дуже давно, дуже давно. Колись на роботі у нас був дуже великий різдвяник. Він стояв у директора у кабінеті. І я колись прийшла і сказала, що можна я собі візьму. Мені дозволили, і я взяла от таку гілочку, посадила її. Ви знаєте, вона в мене досить довго сиділа і не хотіла ніяк рости. Ну, щось їй було не так. А потім кінець кінцем почала цвісти. Ну, оце він, бачите, та гілочка досить таки старенька вже, ну, вона така дубовенька, бо бралося воно дуже давно, років 30 назад, а може й більше. Мабуть, все-таки більше, років 35. Ну, і ось на другому підвіконні у мене тут ще такий собі городик, петрушка росте. Я її тако посадила восени, ну, вона не дуже так собі тут гарно і рясно, але є. Бачите, он там є. От, на дворі петрушки хоч отбавляй, морозу немає. І ось ви бачите, я оці поділочки, які відцвіли, я їх отак в землю повтикала. Я думаю, що вони приймуться.
Я не знаю, на що мені стільки, але ж шкода викинуть. <laughs> Ну, це в мене є таке, що шкода викинуть, я його сажу, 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 а воно в геометричній прогресії росте, росте, росте. Лірка на нас подивилась, на мене подивилася в вікно сюди. Ну, ось фуксію теж обрізала, так не було ж куди втикнуть, шкода було викинути. Та я й втикнула сюди, ще буде фуксія. Ну, от така я є. Ну, дорогі друзі, на цьому я хочу завершити своє відео і подякувати вам, що ви прийшли, завітали до мене в гості, що ви поспілкувалися зі мною. Поставте, будь ласка, лайки свої, уподобайки, напишіть. Можливо, ви підсвічуєте рослини свої, можливо, ви знаєте інші якісь методи. Ну і хочу вам побажати у ці різдвяні дні, передноворічні дні, людського щастя, миру, радості в вашому житті. Будьте завжди здорові, будьте оптимістами і знайте, що кожен день, дарований нам Господом, це велике щастя. Живіть його якомога найкраще. Старайтеся, адже ми самі створюємо своє щастя. Дорогі мої, ще раз всім дякую за те, що відвідали мій канал. Напишіть свої відгуки, підтримайте канал уподобайкою. Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія своїми рослинами і своїми тваринами.